Военных действий каких-то против России прямых, конечно же, не будет. То, что Макрон делает, я много раз говорил, еще раз повторю, это попытка просто нас запугать и взять на слабо, не более того. У них есть другие варианты, как можно поступить. Например, они могут не признать итоги выборов. А
Погодите, к выборам мы придем. Я пока по этой теме.
это уже наши активы.
Андрей Францович, вот Готланд как некий непотопляемый авианосец, вот это вот все, вот эти бравурные, да, заявления и так далее, и так далее.
Стоящий напротив Калининградской области.
Да, к сожалению, это реальность, с которой нам придется работать.
Что значит нам придется работать?
Объясню почему. Что такое сухопутный авианосец? Почему береговые комплексы, размещенные там в бетонных капонирах, практически неуязвимы для корабельных там систем, а корабль можно затопить.
Ага.
То есть, разместив там комплексы ПВО, и мы понимаем, перекрывают полностью эту бухту, а воздушный мост возможен только над нейтральными водами, и этот Готланд его закроет.
Угу.
Второе, корабельная группировка, которая начнет пробиваться к Калининграду, если его с суши заблокируют, опять же с Готланда противокорабельными ракетами будет все закрывать, и их выбить оттуда будет очень сложно. Это чуть ли не тактический ядерный удар будет, надо будет наносить по этому острову, чтобы его зачистить. И, кстати, это не исключенный вариант. Если начнется конфликт.
То есть вы не согласны с тем, что никаких военных действий там вот...
Да нет, ну конечно, они сейчас последовательно будут блокировать Калининград, делать это точкой размена с нами, завязывать этот узел там и говорить о том, русские, Калининград заблокируем, захватим, или что-то там отступите.
Хорошо, а какой тут может быть? А какой тут может быть размен? Все, заканчиваете спецоперацию на Украине, иначе мы вам...
Там вариантов на самом деле много, многосторонние форматы, нам могут подвесить что угодно, и не только Украину.
Ну, значит, тогда у них есть какая-то вот
Конечно, конечно, это маневры есть всегда.
зона, где они могут маневрировать.
Маневры есть всегда, и более того скажу, они нам еще будут блокировать Калининград с применением так называемого химического оружия нацистской Германии, которая затоплена перед Калининградом.
Угу.
И поставив там баржу, которую они сейчас заканчивают ремонт, они нам будут перекрывать акваторию доступа к нашим портам, имитируя тем, что эта зона закрыта из-за химического заражения. Поэтому я не исключаю, кстати, что это будет сделано для того, чтобы спровоцировать нас, прорубить сухопутный коридор в Калининград, так называемый Сувальский, и тем самым выставить
Вот, понимаете, тут вот
Да.
нас агрессорами и как бы вот развязать конфликт.
приблизительно те же самые формулировки постоянно по поводу Приднестровья были.
Да.
И вот сейчас еще одна как бы.
Я не про это хотел вспомнить. Я про 22 год хотел вспомнить, потому что, Максим Анатольевич, когда заговорили про блокаду Калининграда, вот все вот эти вот прибалтийские государства, там даже Боррель всполошился и сказал: нет, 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 мы этого не хотим, нам не надо, давайте мы откатим назад.
Было дело.
И я так понимаю, что эта ситуация тогда очень быстро силами брюссельской бюрократии была урегулирована.
Откатили.
Зараз Сергій Згурець долучився, і це значить, що розпочинаються воєнні підсумки тижня.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно будемо говорити про те, що відбувалося на лінії фронту впродовж тижня, які були топові події, про удари по російській енергетичній структури, про дії російських добровольців на території Російської Федерації, так само з бойовими діями, ну і про оптимістичні сподівання керівництва заводу компанії Rheinmetall розгорнути в Україні виробництво боєприпасів. Про це за мить.
Розпочинаємо. І, звичайно, цей тиждень була прикута увага, перш за все, до подій на лінії фронту в Україні, але також, оскільки лінія фронту в нас вже 2 роки, і люди це кожного дня читають. А тут щось нове сталося, ну як не нове, а новий виток, можливо, більш масштабний. Це захід певних угрупувань росіян на територію Росії ж, яку вони прийшли звільняти від Путіна. Як російський добровольчий корпус, там також ще батальйон «Сибір» і Легіон Свободи Росії зайшли в Білгородську і Курську народні республіки для того, щоб звільнити їх від окупації Москви.
Дійсно, це новина була достатньо важлива. Зараз вона перебуває в розвитку. Ми говоримо про те, що дійсно російські добровольчі об'єднання, їх три, це Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон. Вони зайшли на ділянки в двох областях Російської Федерації. Це якраз Білгородська і Курська. В Курській це населений пункт Тьоткіно, який зараз контролюється російськими добровольцями. А два інших населених пункти – це Козинки і Сподарюшине, де там ідуть так само тривають бойові дії. Фактично, це рейдові дії цих російських підрозділів. Головна мета, як заявляють їхні керівники, насамперед домогтися того, щоб у росіян була альтернатива в розумінні того, як має розвиватися ситуація на Російській Федерації. І це якраз спирається на військові потужності цих організацій. І ми бачимо, що дійсно використовується і військова техніка, використовуються і танки, і РСЗВ, що говорить про гарну підготовку цих підрозділів, які зараз діють на території Російської Федерації. Звісно, ефект інформаційний, політичний, пропагандистський, він переважає над військовим ефектом, і росіяни можуть подивитися, яка справді може бути альтернатива такому голосуванню, яке зараз відбувається на Росії. А з точки зору військового сенсу, ну, він не є таким значним, але все-таки теж треба розуміти, що і в цьому сенсі є певні нюанси, тому що от Курська, Білгородська, Брянська області, там десь в прикордонні розташовано близько 20 тисяч особового складу російських військ, зокрема, це там і регулярні частини російської армії, прикордонники, і там і Росгвардія, і зараз вони, власне, втягнуті в ці бойові дії, аби утримати цю ділянку. І так чи інакше, якщо ці бойові дії російсько-добровольчих з'єднань і частин будуть продовжені, то це певним чином, ну, впливатиме на те, що росіянам доведеться і далі перекидати сили на ці ділянки. Звісно, це суттєво не вплине на ситуацію на нашій лінії фронту, але так чи інакше і військова складова, інформаційна складова, і пропагандистська складова в цих діях російських добровольців є, і бачимо, що це має, ну, достатньо позитивний ефект у сприйнятті.
Це така, що яка альтернатива, я згадав якраз Лесь Подерв'янський писав колись, це культурно там, що яка розумна, а чи є розумна цьому альтернатива? Ну то от її немає. А з іншого боку, я хочу нагадати, ну такі от, до речі, маневрені удари, вони досить ефективними можуть бути, якщо є, звичайно, якісна підтримка, підтримка розвідки, там аеророзвідки, є якесь забезпечення бронетехнікою, то це можна маневрувати довший час, якщо не є куди відходити, ти завжди можеш вкусити, як собака на ведмедя.
Ну, дійсно, ми бачимо.
Та вона кусає, відстрибує, ну поки ведмідь не дістане лапою, звичайно, та, але ж ну не факт, що дістане, тому
Ну, ми бачимо відео, де використовується, повторююся, і дрони, і артилерія, і бронетехніка. Так що говорить про те, що, ну, російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон, інші підрозділи російських добровольців добре готувалися, спираючись на той досвід, який вони отримали в Україні, воюючи з російськими окупантами. Ну і дійсно такі рейдові дії, якщо будуть масштабними, регулярними, то вони можуть стати ще однією важливою складовою наших дій по протидії агресору.
був такий нацистський ну, диверсант, він спецпризначенець, що не назвати, Отто Скорцені, який, <clears throat> ну, він італієць, але який там з певною групою ледь Бельгію сам не захопив. Ну, звичайно, це різні, різні можливості, але до того веду, що якщо люди досить добре навчені і мають підтримку, розуміння і координацію, ну, можна багато накоїти. Плюс тут ще ж можна викликати якусь підтримку в самій Росії або призвести хоча б до якоїсь реакції на це.
Ну, поки що реакція полягає в тому, що з Курської там області, з Брянської області почали білоруські виїжджати насправді росіяни.
Та? Так.
Це якраз теж важливий ефект, тому що було попереджено, що буде здійснено там удари по російським військовим об'єктам. Будь ласка, виїжджайте з цієї території, і, ну, хтось більш-менш розумний послухався, і близько там, як повідомлялося, близько 7 тисяч вантажівок або легкових автомобілів полишили ці області.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.